Валентина стала інвалідом в ранньому дитинстві. Не дивлячись на це, дівчина знайшла в собі сили займатися улюбленою справою. Танцювати почала після участі в конкурсу краси і зрозуміла, що саме це заняття відіграє велику роль в її житті.
Несмотря на то, что я в коляске, это, м, ну, знаете, это не преграда для меня, а, потому что мне кажется, что несмотря, ходишь ты, не ходишь, что там рук без ног, э, если есть голова на плечах и она умная, то можно добиться того, что даже человек здоровый не сможет добиться.
В Стаханові працює дев'ять організацій, які надають допомогу інвалідам. Товариство «Марія» – одне з них. Її завданням є надання допомоги дітям-інвалідам, проведення для них навчання та працевлаштування.
Это мы, конечно, делали упор на обучение, на реабилитацию, на то, чтобы дети получили образование. Мы связывались с заводами, мы связывались с фабриками с тем, чтобы трудоустроить молодежь, чтобы они чувствовали себя неущемленными.
Для людей з обмеженими можливостями та всіх присутніх в Стахановському палаці культури імені Горького був організован захід, на якому виступали артисти художньої самодіяльності.
На нашем мероприятии будут присутствовать артисты художественной самодеятельности городского дворца культуры имени Горького, которые подарят всем зрителям хорошее настроение.
Метою заходу було повне і рівне дотримання прав людини і участь інвалідів в житті суспільства. Адже, не дивлячись на важкі життєві обставини, вони залишаються такими ж людьми, як і ми.